Діти зараз е, дуже велику відчувають тривогу е, у зв'язку з війною. По дослідженням, яке проводилося у дві тисячі двадцять другому році, тобто в минулому році, кожна п'ята дитина зазнавала насильства і кожна друга – це психічного насильства. Відповідно, в цьому дослідженні проговорювалось про те, що проблема в тому, що батьки не розмовляють зі своїми дітьми стосовно ситуації, що навколо відбувається. Вони не мають змогу це обговорити, якось знизити свою тривожність. Відповідно, коли вони тривожаться, вони відчувають злість і агресію. І рівень агресії в суспільстві зараз можна бачити взагалі повсюди, дуже сильно підвищується, не тільки у підлітків. Треба дивитися, якщо поведінка дитини дуже змінилася кардинально по відношенню до того, яка йому притаманна. Якщо дитина активна, вона може стати пасивною. Навпаки, якщо дитина спокійна, вона стає більш агресивною, наприклад, і батьки починають, як правило, сваритися, а не задають питання, що трапилось. Тобто, якщо така поведінка непритаманна триває більше, ніж три доби, на це треба звернути увагу. Особливо, якщо дитина уникає всіляких контактів з іншими людьми, з членами родини, з тваринами, наприклад, домашніми, якщо це там улюблена собака перестає гуляти. Тобто дитина може перестати їсти, погано спить, вона може, якщо важко вставати в школу, може хворіти, можуть знаходитись приводи і дійсно аж до випадків, коли діти там ламають якісь руки, ноги, це на психологічному рівні так спрацьовує для того, щоб не ходити в школу або уникати ситуації агресії.